Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам, я бою за волю пішов далеч.
Про нашого земляка, який поклав життя за мирне небо над нашою головою, завжди буде жити у наших серцях. Зараз я попрошу класного керівника Сойму Оксану Ярославівну.
Хай яскраво світить воно,
Встаньте, будь ласка, діти.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Летіли журавлі, коли в на щитах несли.
За правду і долю нових поколінь, за тих, хто
Для жінки, для батьків і для нас усіх. Книжка складається із трьох розділів.
Дитинство повернутися своє. Хочу почути рідний звук серденька до маминих прилинувши грудей. І зозулі в лісі голос хочу чути і бачити, як в'ється вуж струмком.
Нема на світі більш науки, ніж та, що ви дали мені. Мене ви, бабцю, навчили своїм життям добро нести, в бесагах правнуків носили, самі ж не встигли зацвісти.
В Карпатах, красуні ніченьки мої, я вас так хочу обійняти, веселі, радісні, сумні.
Весняні ночі незабутні, буковий свіжий пахне лист, струнка берізка й дуб могутній гілками ніжно обнялись.
За тобою я сумую, веселий мій краю, землю рідну поцілую, коли повертаю. Повернуся, поклонюся зеленій ялині, що за нею сумував я в далекій чужині.
Зустрічати постарілу мати. Втомилася рідненька сина споглядати, а щаслива наша бабця сльози витирає. Богу дякує, що внука знову виглядає.
Село невеличке притулилось, як дитина, матері до щічки. Заквітчане яблунями, весною красою, вбране чистими снігами земною зимою. Восени там небо низько, голубе, прозоре.
Через степи, через долини летіти вдаль за небокрай, зробивши в небі круг останній над полем, лісом і селом, почуєш крик тужний, прощальний, і ключ над обрієм печальним накриє хмара полотном.
Волі я серед вас гірським орлом, думками, мріями просторів, безмежну даль злечу крилом. Високі пишні полонини, милої зірці краєвид, стрімким потом я щоднини біжу між вами, мов привид.
Чом ти зажурилась? Хто засмутив тебе, веселу, гомінку? Чому ти чорною хустиною покрила голівоньку, що була у вінку?
Коїться розп'ятих Бучі й Ірпня. В пустих дворах камінням грало, у підвал нишком заглядало, шукало марно десь життя.
Несіть полонину, де гуляє вітер вільний у спекотну днину, де трембіта гучно грає, там мені весело, а вівчарик заспіває, дивлячись на село.
Сонечко за вікном, тихо попід вікнами ходить сон, віточкам стуляє війки пелюстки, тихо промовляє: спи, маленька, спи.
Місяць високо вгорі, віконечко зірка до нас заглядає, тихесенько ніченька йде по дворі і пісеньку всім колискову співає.
Втомився, літав у синім небі, до нас на хату утворився, бо відпочивати треба. Спитали ми журавля, чому летиш далеко, чому узимку не живеш в своїм гнізді лелеко?
Я так кохаю, до ранку буде снитись мені знов. Любов отця тривожить мені серце, я через неї ночами не сплю. Лиш їй відкрив у свої мрії дверці, тій дівчині, яку я так люблю.
Що чекає? Падіння чи злету? Як кохання ти наше всокотиш, як любов ти в душі збережеш, цим злетіти мені допоможеш, мій політ ти до себе прискориш.
Тихо, тихо плачу я знов, та не побачиш ти моїх сліз. Світле, світле, місячне сяйво, всі зіроньки купаються в нім, а я між ними тобі відшукаю твою зірочку сяйво.
Піском я стати, до тебе, мила, я дійти, щоб твої руки цілувати, коли торкнешся мене ти. А може, щастя ще б усміхнулось, сльоза б упала з вій твоїх, і ти б губами доторкнулась холодних аркушів моїх.
Осінь тихо йде, кружляє листя над водою, а серце тужить за тобою. Моя кохана, де ти, де? І я у відповідь почую лиш шелест листя за вікном. Невже любов це тільки сон? Невже лиш в снах тебе цілую? В серці холод, в серці сум. Осінній вітер також тужить, і лиш любов твоя розбудить мене від цих холодних дум.
Туман над горами моїми, такий сумний, немов моя печаль, але в думках лечу на крилах мрії, на той перон, де з милою прощався. Зелене літо тихо відсвітало, зронила наша зустріч пелюстки, мені їй цілунків було мало. Прощання час не з кращих, не з простих. На дівчинку свою я задивився, в очах її самотність прочитав.
Чому далеко ти від мене, моя любов, моя краса, моя кохана наречена, моя ти зіронько ясна?
Та дні летять самотні в небуття, немов свіча, розтоплю, згораю. Я кинутий тобою в забуття, забула, та повертаюсь у минуле.
Так любитиму тебе я у житті, як поїлась квітка ранньою росою, як милується промінням золотим, так напоєний твоєю я красою.
Зорі, в них я бачу іскорки тепла, твої сльози то для мене горе, то печаль для мене й журба. Твої губи то вогонь для мене, я цілую їх у своїх снах. Осінь нам наше літо не поверне, осінь наших змучених серцях.
Яскравими вбралися барвами, вийшов в поля й ліси, марно шукаючи літа коханого, плаче дощами, слізьми, плакало й серце, тебе проводжаючи, вітер сльозу цілував.
Тобі весь Усміхнусь, вітерцем прошепчу, моя наречена і мрія священна, на крилах кохання до тебе лечу.
Вкриті далекі гори, хоч і давно всі зустріли весну, так любові моєї простори, вкриті холодом давнього сну.
Бути живим залишалася. Не смію умерти, ревів примар.
Тяжко покидати її і йти із сонця в темноту. Я жить хотів, я не хотів вмирати, та чув любові серцю теплоту.
Він знав точно, що не виживе. Останні слова Ярослава, сказані дружині перед смертю: «Живи попри все, люблю тебе до безумства».
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.